Ну і остання наша частина про педагогічне спілкування. Хотілося б зазначити, що педагогічне спілкування виступає як діалог. І, звичайно, що педагогічний діалог, він е, знову ж таки про дії в педагогічному процесі, яке дає змогу кожному партнеру е, по співрозмові е, в спілкуванні визначитися і виявити свої якісь думки, переживання і так, так само емоції. Ну і характерними рисами діалогу хочу зазначити, це однозначно відвертість, гуманність, толерантність, доброзичливість, активність, готовність приймати точку зору іншого, рівність позицій вчителя і учнів, взаєморозуміння і проникнення у світ один одного. Це, звичайно, ті основні риси, да, характерні риси, які визначають ефективність педагогічного спілкування як діалогу. Ну і технологія, організація діалогу, звичайно, передбачають уявлення комунікативної ситуації, тобто, де відбувається діалог, це чи це діалог відбувається в навчальному процесі безпосередньо на уроці, чи це може бути діалог в коридорі, чи в якомусь навіть неформальній обстановці. Хто партнер в діалозі? Да? Однозначно, учень, якого віку, які він має особливості і так далі. І яка, звичайно, мета діалогу, це також однозначно дуже важлива, важливий компонент цього. Хочу сказати, що в, в принципі звичайний діалог від особистісного, він відрізняється тим, що в процесі звичайного діалогу відбувається обмін тільки знаннями, а в особистісному це ще й смислами, співпрацею і, наприклад, співтворчістю, наприклад. <clears throat> Хочу запропонувати вам таку цікаву вправу, як ситуація, да, для того, щоб більш познайомитися з учнями і сформувати у них ось ці комунікативні навички. Ну, існують певні в даному ситуації учні, це може бути конкретно учням така ситуація задана, або групі учнів, це неважливо. Ну, наприклад, перша ситуація – задати завдання, да, педагогу учням, це визначити, що перед вами сидить людина, яку ви добре знаєте, але ви тривалий час не спілкувалися, не бачилися. Які ви будете задавати питання, які ви будете відчувати емоції по відношенню до цієї людини, і як ви себе будете поводити. Наприклад, друга ситуація. Перед вами є незнайома людина, і <clears throat> перед вами завдання: зав'яжіть розмову з даною людиною, що ви будете робити, які запитання можливо ставити цій людині, і як ви себе будете діяти в цій даній ситуації. Ситуація третя. Зустріч з коханою людиною, якою, ну, Не бачились, да, і а, зустрілись після тривалої розлуки. Це також дуже гарна ситуація, е, емоційна, да, і е, якраз як буде реагувати учень в даній конкретній ситуації. Ну і ситуація четверта — це розмова з директором в кабінеті, в кабінеті директора. Знову ж таки, дуже гарна ситуація, як буде себе учень почувати, він може розказати свої емоції, свій емоційний стан, і абсолютно, <clears throat> можна сказати, це певна рефлексія, да, в тих чи інших ситуаціях. І, звичайно, що кожен учень буде по-різному, да, відчувати цю ситуацію і проговорювати її, проживати, скажімо так. Так, ну і е, ще одна така вправа, яку я рекомендую також проводити з учнями, да, це е, розкажи про розвиток впевненості спілкування, впевненості в, ну, впевненої позиції в спілкуванні. Тобто, е, ну, ви можете запропонувати своєму учню взяти в руки предмет якийсь, да, який належить, можливо, вам, можливо, іншому учню, і попрохати його розказати про свого господаря, про, про господаря цього предмету. Звичайно, що це завдання повинно виконатися після певної підготовки, учню потрібно подумати там дві-три хвилинки. І, звичайно, що учень може також виявляти якісь свої психологічні якості, да, дивлячись на цей предмет, може пофантазувати, скажімо, визначити якийсь елемент творчості. Ну і наостанок хочу сказати, що, в принципі, <clears throat> комунікативні здібності і взагалі комунікація — це той, та сфера, яка, розвиток якої не має меж. І, в принципі, якщо ви бажаєте, да, постійно вдосконалюватися, дуже багато тренінгів, різноманітних онлайн-конференцій, які допомагають, в принципі, в даному напрямку. Да. І безпосередньо, знову ж таки, ще раз хочу підкреслити, що педагогічне спілкування і її, його ефективність дуже залежить, звичайно, від майстерності педагога, від його особистісних знань, умінь і навичок в комунікативній сфері і, звичайно ж, також від його внутрішнього психологічного стану. Це здатності, можливості спілкуватися обов'язково в, на позитиві і при взаємодії з своїм учнем. Дякую вам за увагу. Маю надію, що мої поради, якісь інформація вам були в нагоді. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.